Чи будуть у пеклі вічні муки? Деякі горді люди, люди кажуть, що я служу дияволу, тому в пеклі я не буду мучитися, а насолоджуватимусь. Я із сатаною домовлюсь. Але це помилочка, тому що сатана теж буде мучитися у вічності. І пекло – це не фінальний пункт призначення. В Біблії є книга Откровення, і хоча її написав апостол Іван, це откровення самого Ісуса Христа, тобто сам Бог передав це откровення церкві. І ми там читаємо, що тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них. І судим був кожен у справах своїх, і смерть, і пекло кинуті в озеро вогняне. Це смерть друга, і хто не був записаний у книгу життя, той був кинутий в озеро вогняне. Тож духовна особистість смерть і духовна особистість пекло, а також диявол, і антихрист, і лжепророк, що, про що теж написано в книзі Откровення, і всі грішники будуть назавжди кинуті в озеро вогняне. І також Біблія пише, що підуть ці на вічну муку, а праведники в життя вічне. В інший раз, кажучи про геєну вогнену, Бог тричі повторює, де черв'яки не вмирають і вогонь не вгасає. Пекло – це реальне місце, де тимчасово
Тож пає.